Хочу запропонувати нам перечитати 89-й псалом в російському перекладі. Російське біблійне товариство, 2011 рік. Буває, знаєте, важко знайти найкращий переклад якогось уривку Біблії. Тому те, що на мій смак сьогодні, я вважаю, це найкращий переклад цього уривку. Псалом 89. Молитва Моисея, человека Божьего. Господи, Ты нам прибежище из поколения в поколение. Прежде чем родились горы и земля, и мир на свет явились от века и до века, Ты Бог. Ты возвращаешь человека назад в пыль. Ты говоришь: сыны людские, назад. Для тебя 1000 лет, день вчерашний, что промелькнул и ушел, или смена стражи в ночи. Ты смываешь людей, как дождем, они уходят, как сон поутру, как трава, что утром растет, цветет, а под вечер засохнет. Так и мы исчезаем от гнева Твоего, Твоя ярость производит в нас ужас. Ты грехи наши выложил пред собой, наши тайны пред светом лица своего. Наши дни сокращаются гневом Твоим, наши годы пролетают, как вздох. Срок нашей жизни 70 лет. Для того, кто силен, 80, и большая часть их – мука и труд. И все проходит, и мы отлетаем. Кто может постичь силу гнева Твоего? Страх пред Тобой силен, как ярость Твоя. Научи нас так считать наши дни. Дай обрести мудрость сердца. Обернись, Господи, доколе, смилуйся над рабами Твоими. На утро дай досыта вкусить милость Твою, чтобы мы радовались и ликовали всю жизнь. Даруй нам радость за все дни, что Ты карал нас, за годы горя. Яви нам, рабам Твоим, величие Твоих дел, сынам рабов Твоих славу Твою. Да будет милость Господа Бога нашего с нами. Направь, помоги нам в делах наших рук. Направь, помоги.
Сьогодні хотів би говорити про те, що таке наше життя. Сьогодні ми покликані Богом для того, щоб досліджувати наше життя, щоб випробовувати себе, щоб подивитись на наше життя і зрозуміти, що воно таке, в якому воно вигляді, чи Бог задоволений нашим життям. І знову ж таки, не можна говорити про життя взагалі. Тому ми візьмемо сьогодні мікроскоп і трошки наше життя розкладемо. Дивлячись на цей псалом, я теж задався таким питанням, що таке життя людини. І побачив, що, по-перше, життя – це час. Життя дійсно складається з часу. І про це тут багато говориться. По-друге, життя – це напрямок. Це якийсь рух, який має напрямок. І третє, життя – це діяльність. Життя постійно, коли людина, якщо вона жива, постійно людина щось робить в своєму житті. Тому досить швидко давайте переглянемо ці три тези. По-перше, життя – це час. Можливо, ви бачили такий годинник, <clears throat> де незвичайний годинник, де не просто секундомір, а це такий таймер, який навпаки рахує час назад, скільки залишилось часу. Ми читаємо в цьому псалмі, в 4-й вірш: «Ты возвращаешь человека назад в пыль, ты говоришь, сыны людские, назад». І дійсно ми вважаємо, що життя – це таке, знаєте, це рух вперед. Але чомусь Мойсей, дивлячись на своє життя, на життя людини, він побачив, що насправді життя – це рух назад, це повернення до Бога. І я б, можливо, знаєте, є секундомір, який теж міряє час, вперед іде, але таймер, який ви бачили на тій картинці, це рахунок назад. І ми читаємо, хоча ми читаємо в цьому псалмі в 10-му віршеві, що тут там дві цифри такі прозвучали, 80 років, 70 років, а тим, хто, кажуть, такий сильний, то 80. Ну, звичайно, є ще люди, які живуть і довше, і 90, і 100, і є люди навіть і за 100 доживають. Досить багато людей і до цього не доживають. Є такі цифри, але ми не можемо цей таймер запустити, ми не знаємо цієї цифри, скільки нам Бог відміряв життя. Але все ж таки, життя більш доречно вимірювати таймером, коли час іде назад, лічиться назад.
По суті, життя, ми прочитали, я вже казав, це повернення до Бога, нашого Творця. Це не просто ми кудись ідемо в якусь невідомість, а ми лише повертаємось. Ми були, як там написано, пиль, персть, старий російський переклад, персть, це просто пиль, це як бруд якийсь, якась от така субстанція, яка вітром віється. І Бог створив нас, взяв цю глину, зліпив, і сталася людина. Але в процесі життя ми повертаємося знову в той стан, коли людина помирає, і потім через деякий час взагалі від неї нічого не лишається, тільки сама земля. Гріх може значно скоротити наше життя. Про це і в цьому псалмі говориться Еклесіаст 7:17, про те, що коли людина грішить, вона вкорочує собі віку. Життя і так дуже короткочасне, швидкоплинне, але гріх може і навіть це життя значно скорочувати. І навпаки, святе життя, воно подовжує час, і ми сьогодні про це вже чули, що якщо ми поважаємо своїх батьків, що Бог обіцяє? Дати довголіття, благословити. Що головне, як ви вважаєте, коли ми дивимося на життя, це кількість? Це кількість років, прожитих на землі? Чи, можливо, якість? Яку людину можна вважати щасливою, яка прожила там 100 років, 120 років? Тільки тому, що вона стільки прожила. Чи, можливо, ту людину, яка прожила, можливо, і 40 років, і 30 років. Але це життя яскраве, наповнено сенсом. Ця людина любила. Непросте питання. І багато людей, можливо, сьогодні замислилися і дійсно думають, а що краще? Це довго прожити на землі чи якісно прожити на землі? Дивіться, що ми читаємо далі. Срок, <clears throat> Псалом 89, 10, 10 стих, 14. Срок нашей жизни 70 лет, для того, кто силен 80, и большая часть их мука и труд. И все проходит, и мы отлетаем. На утро дай досыта вкусить милость Твою, чтобы мы радовались и ликовали всю жизнь. Ось про що молиться Мойсей. Він молиться не про роки, щоб ще більше прожити, а він молиться про милість Божу, щоб його життя, скільки Бог йому дасть, було наповнено радістю, було наповнено милістю Божою. Наша молитва, яка може бути сьогодні саме про це?
12 вірш. «Научи нас так считать наши дни, дай обрести мудрость сердца». Про що йде мова? Мова йде про те, щоб нам дійсно навчитися цінувати час. І коли ми будемо сьогодні випробовувати себе, коли ми будемо приймати участь у вечері, давайте заглянемо в наше життя і подивимось, як ми витрачаємо свій час, на що ми його витрачаємо, куди ми його діваємо. Час, він відходить. Ми, написано в цьому псалмі, ми його втрачаємо. Ми не можемо набути його. Ми постійно його втрачаємо. Але як ми його витрачаємо? Друге, життя – це напрямок. І ми бачимо цей літак, котрий летить, і ми бачимо в цьому псалмі, що ми летимо. Життя – це як політ. Літак не може стояти на місці, він мусить летіти постійно. Але питання, а куди? Кожен літак, котрий летить зараз, багато літаків в просторі зараз знаходяться в небі, і кожен літак, він кудись летить. Він має конкретний заданий напрямок. Він має той аеропорт, звідки він вилетів, і має той аеропорт, ту посадкову смугу, куди він мусить приземлитися. Він має конкретний напрямок. І ми читаємо в кінці, Мойсей молиться до Бога, звертається і каже: «Да будет милость Господа Бога нашего с нами, направь, помоги нам в делах наших рук. Направь, помоги». Мойсей, він потребував цього напрямку. Він розумів, що життя дійсно це конкретний напрямок. Але чи може людина сама собою обрати цей напрямок, чи буде цей напрямок вірний? Досить багато людей вважають, що головне просто якось жити. Але людина не погоджується, якщо їй кудись потрібно конкретно потрапити, наприклад, в потяг на вокзал і бути в тому місті в той час. А якщо ви скажете, ну яка різниця, та кудись іди. Неважливо, куди ти йдеш. Але людина просить, ну покажи, де той вокзал, як мені туди потрапити. І вона не задовольняється, коли їй кажуть, та куди-небудь іди, та може кудись, колись, може, знайдеш. Та може і найде, але поїзд вже уїде. Тому важливо не просто кудись іти, а мати конкретний напрямок. Зазвичай, коли ми зустрічаємося один з одним, що ми питаємо? Як живеш, так? Як життя? Я пропоную з цього дня починати питати один одного так: куди йдеш? Бо, знаєте, коли питаєш, як життя, то люди зазвичай так, та нормально.
Але коли спитаєш, куди йдеш, то тут вже це, знаєте, вимагає такої відповіді більш конкретної. Вже не скажеш нормально, або та кудись іду. Та ні, друже, куди йдеш? Куди йдеш? Який напрямок твого життя? Дуже часто Бог докоряв ізраїльському народу за їх гріхи, за багато речей, які вони чинили, грішили проти Бога. Але дуже, дуже часто ось як виглядав цей докір. Дивіться, Єремії, 18 розділ, 15 вірш. «Но меня народ мой не помнит, воскуряет богам ничтожным, с пути своего он сбился, с древней дороги, и теперь идет по тропинке, по дороге неровной». Тобто Бог докоряв за те людям, що вони обрали інший шлях. Бог пропонував пряму дорогу, але люди обирають якісь інші шляхи, інший напрямок свого життя. І давайте спитаємо сьогодні себе, що для нас головне в нашому житті? Можливо, це здоров'я, сьогодні це як ніколи актуально. Можливо, це якісь матеріальні блага. Можливо, це якийсь успіх в житті. Але сьогодні давайте погодимось з тим, що головне в нашому житті – це вірний напрямок. Можливо, при цьому людина буде бідна, можливо, людина буде мати проблеми зі здоров'ям, можливо, ми будемо мати якісь утиски, інші проблеми в житті, ми не будемо мати успіху в цьому світі, але головне, щоб ми мали вірний при цьому напрямок, щоб ми йшли саме туди, куди Господь нас закликає. Далі, Єремія 6:16, про що знов говорить Господь. Так говорит Господь: на дорогах встаньте, смотрите, о древних путях расспросите, где путь прямой. По нему идите, и тогда покой для душ найдете. Но они отвечали: не пойдем. Господь дає вибір, пропонує вибір людині, але ми мусимо обрати, якими шляхами ми підемо, де ми врешті-решт опинимось. І ось знов ж таки наша молитва, якою буде сьогодні, можливо. Ми можемо помолитися такою молитвою, як молився колись Давид. Псалом 138, 23, 24 вірші. «Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое. Испытай меня, узнай мысли мои. Смотри, не ложен ли мой путь? Ты сам направь меня на путь вечный».
І знову ж таки, коли ми будемо приймати участь у вечері, давайте знову ж таки випробуємо наше життя. І саме в цьому, який напрямок мого життя. І сьогодні ви можете мати таку можливість, Господь закликає, щоб ви зійшли, якщо ви бачите, ваше життя, ваш напрямок веде вас у загибель. Ви можете покаятися сьогодні, звернутися до Бога в молитві, прийняти Христа в своє серце і змінити напрямок кардинально. По суті, покаяння, каяття – це і є зміна думок, зміна напрямку. На 180 градусів ви можете змінити напрямок вашого життя. Замість того, щоб йти до загибелі, ви можете піти до життя вічного за Господом. І третє, життя – це діяльність. Життя – це діяльність. І в цьому псалму 89 ми читаємо, що більшість нашого життя, часу, який і так досить малий, все ж таки проходить у праці, в муки, болезні і труд. Труд. Це 10-й вірш. І 17-й вірш, знову ж таки, молитва в кінці не тільки про напрямок. Написано: «Направь, помоги нам в делах наших рук». Помоги нам в ділах наших рук. Знаєте, дуже багато питань виникає, чим людина відрізняється від худоби, від тварини. Багато про що можна говорити, але в нашому контексті давайте зрозуміємо, що людина відрізняється від худоби саме тим, що людина може працювати. Людина має бажання і здібність, головне, творити досконалі речі. Хтось може не погодитись, сказати: слухай, ну і птахи, вони теж працюють кожен день, вони щось собі там, кубла якісь будують, або навіть скажуть, ну слухайте, ніхто ще краще не будував, ніж бджоли свої оті сота. Але вони це постійно роблять, і Бог так вклав їм, і вони більш нічого, вони ті кубла, ті птахи будували і 100 років, і 500, і 1000, і 10, там скільки, 6 тисяч років тому. Бог вклав, і вони це роблять, не розуміючи, як і що, просто вони це роблять. Але людина відрізняється. Людина постійно вона йде до досконалості, людина щось постійно випробовує, постійно хоче щось створити. І не тільки матеріальне, там, будувати будинок або ще щось, але й духовне, наприклад, музику писати, яка, хтось каже, та пташка краще співає. Та знову ж таки, Бог дає, і вона співає. Вона не може якось по-іншому співати. Вона співає кожне покоління тих пташок одну й ту саму пісню. Але людина постійно щось інше. 7 нот, так? Чи більше, чи менше.
Сім нот, але скільки людина пише пісень, творить віршів, пише картин, малює і так далі. Людина постійно щось творить, постійно працює. І саме людині тільки Бог дав, коли ми читаємо Буття, перший розділ, другий розділ, саме людині Бог дав таку здібність і дав таке доручення мати цю працю в Едемському саду. І ось питання, чи будь-яку нашу дію Бог може схвалити? Коли Мойсей просив, допоможи нам в ділах наших рук, що він мав на увазі? Чи кожну нашу справу Бог може благословити і допомогти в цьому? Та, звичайно, ні. В Біблії є три таких підрозділи, на як розділяються справи. Перше – це добрі, справедливі, святі діла. І Бог це благословляє, і Бог до цього закликає нас. Друге – це діла тілесні, гріховні і злі. І ми читаємо в Біблії, що Бог за це карає. І в цьому псалмі це багато про це говориться. І третє, є ще такі справи, це марні справи, які не приносять жодної користі. Чи може Бог в цьому допомагати, коли ці справи, вони, можливо, не злі, але чи приносять вони користь, коли людина робить досить багато речей, які марні, які взагалі не приносять жодної користі. І яких справ, давайте спитаємо себе, поглянемо на наше життя. Яких справ з цих трьох категорій в нашому житті більше? Які справи переважають? Колосянам 3:17. Ось по чому сьогодні ми, віруючі люди, християни, можемо виміряти будь-яку справу і оцінити. Дивіться, и все, что вы делаете словом или делом, все делайте во имя Господа Иисуса Христа, благодаря через Него Бога и Отца. Цікаво, що Павло апостол, він не розписує досить так конкретно якісь списки, оце можна робити, оце не можна робити і так далі. А він просто дає одну просту річ, але дуже важливу в нашому житті, якою ми можемо будь-яку справу взяти і виміряти, чи вона добра, чи Бог її благословляє. Якщо ми це робимо в ім'я Ісуса Христа, ми не можемо зробити якусь хибну злу справу. Якщо ми не можемо за цю справу подякувати Богові, то не треба, не варто цього чинити. І ось яка молитва може бути зараз наша в цьому випадку. Псалом 89, 16. «Яви нам, рабам Твоим, величие Твоих дел, сынам рабов Твоих славу Твою». Друзі, ось так, ми не можемо бути як Бог в плані творіння. Ми не можемо творити Всесвіт, землю, воно вже все створено Богом. І в нас нема такої можливості. Але ось, що ми можемо споглядати, бо діла Божі це не тільки стосується творіння, а як на рахунок спасіння, як на рахунок благословіння, якихось милостей, добрих справ. Господь робить працю спасіння. І Він хоче, щоб ми бачили велич Його діл сьогодні. І ось які це діла – це являти Його славу. По-перше, бачити самому Його славу, Його любов, Його милість, Його милосердя. І так само проєктувати це на цей всесвіт. Являти Божу славу. Ось про що ми можемо сьогодні молитись. Давайте поглянемо на наше життя. Чи є наше життя виявом Божої слави сьогодні? Чи можемо ми дійсно сказати, що моє життя присвячене тому, щоб являти велич Його діл? Отже, що таке наше життя? Це час, це напрямок і це діяльність. І знову ж таки, давайте розкладемо сьогодні перед очима Божими. В цьому псалмі ми читали, що Бог гріхи наші розкладає і дивиться, і всі наші таємниці. Давайте наше життя розкладемо сьогодні перед собою, перед Господом і подивимось, куди ми витрачаємо свій час, який наш напрямок, яка наша діяльність, чому ми присвятили своє життя. Але в кінці хотів би все ж таки про інше сказати. Про яке життя йшла мова в цьому псалмі? Про тимчасове земне життя, правда? Дуже багато про це говориться. Але чи тільки про таке життя говорив Мойсей в цьому псалмі? І, звичайно, ні. І питання, можливо, треба поставити в кінці по-іншому. Не що таке наше життя, а хто є? Хто є наше життя? І життя наше насправді це є Бог. Тут в цьому псалмі мова не тільки йде про земне життя, про тимчасове життя, але про вічне життя. І перше, дивіться, Бог і час. Ми бачимо в цьому псалмі вічного Бога, який незмінний.
Каже Мойсей, що для тебе один день 1000 років, як день, який промайнув, або навіть декілька годин. Бог поза часом, Він вічний, Він від віку і до віку той самий. Вчора, сьогодні і навіки той самий. Але Господь поза часом, вічний Бог, все ж таки творить і час, і дає час для нашого життя, і вимірює час. По-друге, Бог і напрямок. Так, Мойсей просить Бога: Господи, обернись, обернись, яви нам милість свою. Ти являв свою справедливість, свій суд, свій гнів. Про це багато в цьому псалмі написано. Але повернись і яви нам свою милість, свою доброту, свою любов. Прости нас, помилуй нас. Ще раз закликаю, ви можете сьогодні помолитися, попросити у Бога прощення, і Він змінить все ваше життя. І третє, Бог і діяльність. І ми читаємо знову ж таки, просимо, щоб Бог являв нам велич своїх діл. Саме про це цей псалом, не стільки про земне матеріальне життя тимчасове, але головне, все це минеться. Пройде, пролетять ці роки 80, більше або менше, пролетить дуже швидко. А що тоді? А тоді для рабів Господніх, про яких цей псалом, і Мойсей був рабом Божим, і якщо ми його діти, його раби, це про нас, щоб ми розуміли, що головне життя, справжнє життя, про яке ми читаємо у Івана 14 розділ, 5 і 6 вірш, заради якого ми тут зібрані, заради якого тут все це на столі ми бачимо. І ми виконуємо цю заповідь заради нього, який сказав: «Я єсмь путь, напрямок, істина і жизнь, і життя». Господь Ісус Христос, давайте на цьому зупинимось. Це головне наше життя. Він є нашим життям. Тому будемо жити разом із Ним. Павло апостол казав: для мене жизнь Христос. І смерть, кінець цього матеріального життя, приобретення. Будемо молитися, дякувати Богові за час, який Він нам дає, за напрямок, за те, що Він дає нам працювати, діяти в цьому житті. Хай Бог благословить нас. Давайте помолимось.